Це канал Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні порадую вас рецептом сирного пляцка з простих доступних продуктів, який я назвала «Сільська смакота». Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити смачні рецепти. Тісто. шістсот грамів борошна змішати з розпушувачем десять грамів. Змішати чотири жовтки, сто п'ятдесят грамів сметани, сто двадцять грамів цукру. Додати до борошна приготовану суміш і двісті п'ятдесят грамів втопленого негарячого вершкового масла або маргарину. Замісити тісто. Розділити його на дві частини, меншу і більшу. Далі кожну розділити ще на дві. Покласти дві менші частини тіста в морозилку. Першу більшу частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Білкова маса з кокосовою стружкою. шість яєчних білків збити з цукром сто п'ятдесят грамів. В кінці додати дві столові ложки будь-якого крохмалю, ще раз збити. Тоді вмішати сто грамів кокосової стружки. Розкочене тісто у формі змастити однією склянкою варення. На варення викласти одну склянку консервованих вишень. Викласти половину білкової маси і потерте тісто з морозилки.
Посипати волоськими горіхами. Випікати при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять хвилин. Так само спекти ще один корж. Сирна маса. вісімсот грамів кисломолочного сиру, сто грамів м'якого вершкового масла, двісті мілілітрів сметани, вісімдесят грамів кукурудзяного крохмалю перетерти блендером. Окремо збити три цілих яйця і два жовтки з цукром сто п'ятдесят грамів. Змішати сирну і яєчну маси. Додати одну склянку консервованих вишень. Викласти сирну масу у форму з пергаментом, розрівняти. Випікати при ста сімдесяти градусах п'ятдесят хвилин. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто п'ятдесят грамів цукру і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло двісті п'ятдесят грамів збивати, потроху додаючи заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний і повітряний. Зібрати пляцок. Корж з вишнями змастити кремом. Викласти сирник, крем та другий корж з вишнями. Пляцок покласти на ніч в холодильник. Спасибі за перегляд, ваші коментарі. Дякую, що готуєте і печете за моїми рецептами. Всього вам доброго і до зустрічі на каналі.